Отако бере слизів, але ти доїдеш.
Чисто, пусто.
Як їхати і людей не збивати.
Нащо він катається плугом? Всім раночок з Буковелю, зі сніжного Буковелю, друзі. У нас дуже багато снігу, як бачите. Смішно, да?
На трасі вистачає, якраз нормально.
<laughs> Ні, друзі, у нас немає снігу, значить зараз коротко покажемо, які траси працюють, яка погода зараз в Буковелі та які перспективи на найближчі кілька днів. Значить, бачимо позаду мене зараз, що погода у нас сьогодні не найс, не айс, як то кажеться, тому що сьогодні у нас трошки ось такі от погодні умови. Був дощик. Дімон, як тобі погодка?
Погода, чесно, для новачків це найкраща погода, так як такий сніг допомагає вам швидше зупинятись і вам набагато комфортніше кататись. Тому новачки, погода для вас. Ми спеціально її бронювали.
Супер, ми забронювали вам погодку. Погодка ось така. Зранку трішки йшов дощ. Сьогодні у нас яке число, Дімон?
двадцять четверте.
двадцять четверте грудня. Двойка буде ще не скоро готова. Значить, одразу кажу, другий підйомник працює. Від другого підйомнику можна з'їхати на трасу під номером два С. два С траса ось там. Дімон, покажи два С, будь ласка.
Ось тут. І закінчиться.
То на, сама лучша, як то кажеться, да, найкраща траса для початківців. Далі ми з другої траси, з траси номер два С, можемо біля котеджу переїхати он туди до п'ятого витягу, або поїхати сюди до другого підйомнику. Далі, там в тій стороні у нас працює сьомий підйомник, в тій стороні у нас працює п'ятий підйомник. І зараз ми поїдемо далі, покажемо, що буде далі працювати в Буковелі. Ну а тим часом лайки, коментарі, дивимось опис. Поїхали. Двойка, траса номер два С. Значить, погодка, траса, ну бачите самі яка. В принципі, їхати дуже легко, дуже класно. Лижі їдуть легко по такому снігові. Якщо ви новачки, вам взагалі буде просто. Так, друзі, їдемо і тут натрапили на такий момент. Інструктор перший день. Інструктор розкатується. Зараз покажемо та запитаємо, що він робить. Нащо він катається плугом? Добрий день!
Да.
Скажіть, будь ласка, людям, їм цікаво, навіщо їхати плугом перший день?
Розкатка, м'язова пам'ять повертається до нас. І слышу, що не хоче слухати.
Супер! П'ятий підйомник, ось так приблизно зараз тут. Людей немає, чисто, пусто. Катаємо далі. П'ятий підйомник, ось яка погодка. Тут бачите, чорна траса п'ять Ф. До речі, даю одразу інсайд, якщо будуть відкривати чорні траси при сприятливих погодних умовах, то ця траса буде однією з перших, а можливо перша, це вже побачимо.
Ти що ти кажеш? Вона буде в будь-якому випадку. Отако бере слизів, бере слизів, такі, що не жалко. Стаєш зверху і донизу ти доїжджаєш на ботинках. Але ти доїдеш в будь-якому випадку.
А, це зараз. Ні, в принципі, дивіться, друзі, якщо в когось є якісь дрова, лижі, яких не жалко, то давайте, я з'їду, чесно. Поїду на неї, в лижах попробую. Мені самому цікавий як такий експеримент.
І от ми вже виїхали на п'ятому підйомникові. Тут у нас відкрита траса номер сімнадцять або п'ять Б. Як хто її називає, тому що права частина тут взагалі п'ять Б рахується, ліва частина сім.
А як їхати, тут нема?
Що?
Валера, як їхати людей не збивати?
Диви, акуратно їдь, будь ласка, не збий нікого.
Я тут постараюся, нас іде двоє.
Обережно. Добре, друзі, ми їдемо далі і покажемо, що працює далі. Класна траса, взагалі дуже люблю її. І так, ми вже на дванадцятому підйомнику, значить, відповідно, працює дванадцята траса, дванадцята синя траса, хто її знає. Зараз на дванадцятій трасі прокатаємось і покажемо далі, які ще траси катаються, які маршрути взагалі доступні для вас. Погодка в нас, як бачите, тут супер. Ти не мокрий, Діма? Давай покажемо людям, скільки капель на твоєму плащові за весь час.
Так.
Ну і ми ще не піднялись на дванадцятому підйомнику до гори, але вже, бачите, погода змінюється. Тут завжди погода трішки інша. Я вам вже говорив, що тут вище над рівнем моря, і тому, відповідно, тут уже і в нас іде трошки сніжок пролітає, якщо придивитися, можна побачити. Тут погода інша.
О, там на рукавиці сніг.
Є сніг на рукавиці. Ех, яка краса тут. Кайфуйте, кайфуйте, друзі. Вітерок.
Так.
Можна фрірайдити, ні?
Так, з таким рівнем снігу якраз. Погода просто неймовірна.
Вже сніжок, коротше, тут видиш?
Так, вже сніг бачу.